Оселив Твій, там, де праведні спочивають. Молимось. Бо Ти з праведними рабів Твоїх.
І осели їх в оселях своїх, як це написано: І прости, як милосердний, всі гріхи їх вільні й невільні, і все, чим згрішили свідомо і несвідомо, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже, і нам, синами, світло показав, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Пісню перемоги Богові співаймо.
Раба Твого.
Визнавання заповітів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Душі спочилих рабів Твоїх.
Духові.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю, Сину і Святому Духу.
Христе,
душі рабів Твоїх.
Землю повернеться, туди всі ми, люди, підемо. Надгробного предання творивши. Душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю, Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, І на віки віків. Амінь. Душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Через Тебе вся чиста, Слово стало тілом і явилось людям, Його величаючи, силами небесними Тебе славимо.
Ой, Господи.
Спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До блаженного життя з Тобою, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани законів, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокій душі Спочилого нового спокою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господи, помилуй.
Господи. Сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє. Піст то є найбільший і сумний день. То є батьківська Димитрівська поминальна субота. Ми приходимо, щоби пом'янути найдорожчих. На превеликий жаль, прийшов такий час, що ми поминаємо своїх дітей і онуків, тобто наших воїнів, які полегли. Але ми пам'ятаємо слова, які говорив Тарас Шевченко. Ми знаємо, що це є український пророк. Він казав такі слова: «Хлопи чубляться, пани тішаться». І от зараз бідний народ йде покотом до глибокої ями. Але є надія, Тому що Бог дав безсмертну душу. І ми, як християни, маємо нести той хрест. То є дуже тяжкий хрест, бо найбільше, найтяжче — це хоронити своїх дітей. Це є дуже велике, страшне, але ми кожний раз, коли відкриваємо грамотку за упокій, і ми бачимо Голгофу. Ту Голгофу переніс сам Син Божий, Господь Ісус Христос. І кожний з нас несе ту Голгофу, має того хреста. Дуже рідко буває тако сім'я, щоб не мала проводу своїх дітей. Недавно, а тобто на ваш праздник, я мав похорон. А перед тим мав такий похорон жінці 94 роки і похоронила свого сина. Чому так сталося? Причина проста. Злий змій, який вас, вашому сім'ї, ваших тут, вашому селі панує. Я вам не можу його заборонити, але старайтеся, щоб ваші чоловіки менше його споживали. Тому що це є велике зло, яке, по-перше, руйнує сім'ю. По-друге, ця людина вже стає неодержима, і дуже страшна картина робиться з такими людьми. Ті, які курять, кажуть: «Та що то, я вже привик, я вже не можу кинути», то є зло, тому що людину заволодіє злий дух. Ми повинні розуміти, навіть наша дитина, чи то вона має 2 роки, чи 5, чи вже має другий клас, де шостий клас, вона говорить погані слова. Де вона цього набирається? Набирається в сім'ї. А ми не звертаємо уваги і кажемо: «Та воно пройде». Воно не пройде, тому що ми просто сміємося з того, не звертаємо чомусь уваги. А воно не може пройти, розумієте? Тому що це є вже зло, яке постійно сидить в тих дітях, які говорять погані слова. Вони цього набирають в інтернеті. І я би вас дуже просив, що коли ви почуєте від своїх дітей чи онуків, то скажіть, що це є погана справа. Тому що після того, коли така дитина говорить погані слова, то вона дуже слабує. І батьки не знають, яка причина. А причина є проста.
Проста причина, тому що це є в першу чергу неблагословенне слово. Це є великий гріх. Так само, як курити, як пити. І старайтеся, бо ви тримаєте три кута в домі, а чоловік тримає четвертий кут. Тому старайтеся вчити своїх чоловіків до молитви, тому що зараз прийшов такий час, що хочуть вони того чи не хочуть, а вони повинні молитися. Звичайно, що вони вже прожили життя, хто має 60, хто має 70 років, каже, воно мені вже не потрібно, але потрібно, тому що зараз кожен з нас мусить молитися, щоб Господь нас почув. Він нас і так чує. Та війна не є Божа, та війна є бідних людей винищення. І це повинні ми говорити прямо і відкрито. Олігархи і такі наші брати в лапках рішили нас знищити. Але сила молитви одної жінки в вашому селі може мати, ніж пів України. Тому це ви повинні пам'ятати. Хто залежно від щирого серця молиться, того Господь чує. Нехай сьогоднішній день буде для всіх, для нас повчальний, тому що це є день скорботи і плачу. Я, звичайно, розумію, що вам тяжко ці дні переносити, особливо коли ми втрачаємо своїх дітей, своїх чоловіків, ніби сьогодні був, який би не був, слабий, ходили коло нього, а завтра вже його нема. Нема тілом, а душою він завжди з нами. Якщо ми його згадуємо в молитвах, то він буде завжди, поки наше серце буде битися, він буде в наших молитвах. Тому і в молитовнику є молитва за упокій дитини, чоловіка і батька. І ми це повинні пам'ятати з вами і молитися, щоб Господь давав їм всім Царство Небесне. Нехай Господь дає вам здоров'я, а ті, за яких ми сьогодні молилися, нехай <coughs> дає їм вічну пам'ять і Царство Небесне. О блаженному успінні, вічний спокій подай, Господи, душі спочилому, новоспочилому Леоніду, якому 40-й день з дня смерті молитва.
Блаженні коти Авраам і прийняв, Господи, пам'ять із роду в рід душі у блаженстві, у блаженстві перебуватимуть. Зі святими упокой, Христе, душу спочилу дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих слуг Твоїх, святіших патріархів православних, преосвященніших митрополитів, архієпископів і єпископів, у священничім, церковнім, чернечім чині Тобі послужили, будівничих святого храму сього, праотців, отців, братів і сестер, що тут і скрізь лежать поховані, вождів і воїнів, що за віру і батьківщину життя своє віддали, вірних, що в битві, в грішних міжусобицях, тих, що згоріли, втопилися, на морозі замерзли, звірами
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!